Всім привіт! Ви на каналі промаинкрафтер. Сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити з редстоуну прикольні штуки, як він добувається і як його можна використовувати в своїх цілях в виживанні. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке проводні, непроводні блоки та взагалі весь базовий курс. Ну що, поїхали! Це редстоун. Його можна добути в шахтах за допомогою металевої кирки. Він проводить сигнал. Редстоун може досягати лише п'ятнадцяти блоків у далечінь, тому що більше п'ятнадцяти він просто перестає горіти. Тому йому треба підтримка компараторами. Ось це компаратор, завдяки ньому він може продовжувати ще на п'ятнадцять блоків. Зараз я вам покажу, що таке проводні і непроводні блоки. Я будую зараз такий пристрій, з допомогою якого я зможу це показати. Непроводні блоки – це дуб, кирпич та інші цінні блоки. Полублоки не входять. А проводні блоки – це їх не дуже багато, але вони є. Це, наприклад, скло, полублоки. Більше варіантів ви зможете знайти, але це базові. Зараз ви це бачите. Ось не проводиться, бо це дуб. Він не проводний. Скло проводне. Йде сигнал і вибрасуватель працює. Також з цих проводних блоків, наприклад, скла, можна зробити таку двойну драбину, а не використовувати багато блоків. Це компаратор, який я вам показував раніше. Він якраз і може прискорювати сигнал. В нього є чотири стадії, за допомогою яких він затримує сигнал. А зараз я вам буду показувати, як працюють редстоун факели. А вони працюють так: якщо ти напрямик к ньому приводиш редстоун, він його загорає. А якщо на блок, як зараз показано, то він потухає. Можна зробити таку цепну реакцію. Один затухає, тоді другий включається, тому що він теж працює як редстоун. А зараз ви побачите, як зробити Ну, приклад, що можна зробити з редстоуну, який цей матеріал дуже розкішний. Але в, в виживанні він дуже складно добувається, тому що найчастіше його потрібно дуже багато. Я зараз хочу зробити автоматичні двері, які будуть при нажатті на плити відкриватися. Зрозуміла річ, що ви можете якось їх прикрасити або зробити ці механізми не такими видними, але в мене просто немає стільки багато часу, щоб це показувати. Ось ви бачите те, що я зроблю ось так. Це потрібно, тому що якщо напрямик к ньому підключити, то він буде питати його, а нам треба не це. Ось я проводжу, проводжу. Проводжу з двох боків, щоб зразу дві дверцяти відкривалися. Беру плити. Вони можуть бути будь-які. І ось, якщо я встаю, вони відкриваються. Відхожу, закриваються. Те ж саме можна зробити з того боку, щоб ти міг і назад теж це робити. Прикольно. Це ви бачите з іншої камери, як воно вмикається і вимикається. Двері, коли ми натискаємо на плити. Крім цих різних, є ще такі проводники, наприклад, кафедра. Якщо її перелиснути, то теж піде редстоун сигнал. Якщо відкрити сундук ловушку, теж піде сигнал. Чим, чим більше ти тримаєш сундук відкритим, тим дольший буде сигнал. Ну ось, це саме базове я вам розказав. Редстоун дуже багата річ, і про неї можна розказувати дуже довго. Тому ця рубрика буде в мене на каналі точно. Якщо ви хочете її, щоб її було більше, ми повинні набрати, <laughs> як це не звучало, хоч один лайк. Всім до побачення!